Кожен день Зеленського – це просто катастрофа для країни. Слуги провалили постанову про перейменування більше 330 міст. 500 мільярдів гривень не вистачає в бюджеті. Зеленський реально лицемірить, що він хоче вести країну в НАТО. Всі питання в країні вирішує мафіозна зграйка. Банкова воює із внутрішньою опозицією. Позбутися Зеленського треба так, щоб не розсваритися з західними партнерами. Вітаю, друзі. Отже, нарешті заговорили про те, що Зеленський таки потрапить до Америки. І очевидно, що це буде його остання зустріч із президентом Байденом в якості президента самого Байдена. Наскільки розтягнеться президентство Зеленського, це теж питання, тому що все більше українців переконуються в тому, що кожен день Зеленського – це просто катастрофа для країни. Але треба згадати про те, що візит до Вашингтону, він, чи точніше, якщо не до Вашингтону, а в Нью-Йорк на Генасамблею ООН і, можливо, зустріч із президентом Байденом на полях Генасамблеї, він все одно буде супроводжуватись темою плану перемоги. Зеленський гріє цей план перемоги, ну точно так само, як він колись грів план контрнаступу, тобто медійно грів контрнаступ, який очікувався в напрямку Токмака. Всі знали, що Україна буде наступати в напрямку Токмака. Всі знали, що Україна тягне з цим наступом. І кожен день відтягування Росія закопувалась, закопувалась, встигла за кілька місяців, за два з лишком місяці вибудувати величезну лінію оборони в три ешелони з величезними мінними полями по 6-8 кілометрів шириною і довжиною там десь по 80 кілометрів. Уявляєте, це просто страхіття, скільки цього заліза туди було завезено. Ну так от, нинішня підготовка до презентації плану перемоги президенту Байдену з боку Зеленського, вона <laughs> супроводжується ледь не такою самою медійним підігрівом, умовно кажучи. Зараз з'явилася інформація, що одною із тез плану перемоги Зеленського має бути надання, ну, гарантії надання членства Україні в НАТО. Причому це мав би зробити Байден, ще перебуваючи на посаді президента.
Скільки раз говорилося, що НАТО – це політико-мілітарна організація, і політична компонента в ній важить значно більше, ніж військова. Тому що, по суті, ну, країн з 25 із переліку всього членів організації, вони в мілітарному сенсі нічого не значать. Взагалі нічого. Це, ну, в мілітарному сенсі, ну, можна сказати, нуль. Але їх політична вага, наприклад, подивімося, ну, співставити ресурси людські, фінансові Литви і України, ну, воно якось неспівмірно, бо по доходах на душу населення Україні ще тягнутися до Литви не один десяток років. Ну, але загалом 2 мільйони населення – це, ну, з точки зору такої традиційної війни, це непереконливо. Але Литва, яка опирається на Польщу і на Україну, це вже зовсім інша Литва. Ми ж це прекрасно розуміємо. По-моєму, на Банковій теж це розуміють. Так от для того, щоб Литва і Польща була нашими суперадвокатами на вступ в НАТО, треба спочатку не хамити президенту Наусєді, ну і якось знайти спосіб примиритися з Польщею. Тому що нинішнє керівництво Польщі дуже доброзичливе до України. Це не ПІС. Право і справедливість, партія, електорат якої базувався на кордоні з Україною, на східних теренах Польщі. І ПІС завжди експлуатувало пам'яті, ну, історичну пам'ять як механізм мобілізації свого виборця. Але навіть Дональд Туск, людина проєвропейська, він не може оцю історичну компоненту скинути з ваги польської політики сьогодення. Але ж не можна Україні провокувати поляків. Польща – це головний хаб транспортний для України. Сваритися з Польщею – це свідомо ставити Україну в дуже невигідне становище. І те, що затіяв Зеленський зараз, а я вже згадував про абсолютно хамську зустріч із Радославом Сікорським, про це поляки, які завжди дуже обережні в подачі інформації, вони навіть не стрималися, і все-таки виток інформації про хамство Зеленського відбувся. Але коли ти йдеш в НАТО, ти повинен в першу чергу розпрощатися зі своїм кривавим минулим. Так от, Всі знають, що Зеленський ставить на карту майбутнє членство в НАТО як один із механізмів, так би мовити, стимулювання Заходу до швидшої підтримки, більшої підтримки збройної Україні. Ну і фінанси, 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 тому що зараз Україна, в принципі, потребує серйозних грошей. І мені здається, що цей розігрів про те, що 500 мільярдів гривень не вистачає в бюджеті на підтримку Збройних сил зараз, на підтримку обороноздатності, очевидно, пов'язаний з бажанням Зеленського і його оточення добратися до 50 мільярдів кредиту, який спроєктований в Сполучених Штатах для того, щоб підтримати Україну у випадку перемоги Трампа. Але коли ти хочеш зайти в блок, який формувався як інструмент протистояння комуністичній агресії, то ти повинен спекатися комуністичного минулого в першу чергу. Сьогодні в Верховній Раді слуги провалили постанову про перейменування більше 330 міст. По-моєму, конкретно 330 міст і населених пунктів в цілому. Це просто, розумієте, катастрофа. Якщо списочний склад слуг 233 депутати, вони дали 137 голосів за перейменування. Наприклад, Павлоград, відомий у місто, відоме своєю стійкістю і відомий своїми фронтовиками. Павлоград мав стати Матвієм, Червоноград Шептицьким, Новопсков Айдаром, Першотравневе на Нікопольщині Мозолевським. Борис Мозолевський – це відомий поет і відомий археолог, який розкопав скіфську пектораль. Ну і Ватутіне, Багачеве. Ну, це з таких крупніших центрів. Так от, провалили перейменування. Декомунізацію провалили. Це значить, що Зеленський реально лицемірить, що він хоче вести країну в НАТО. Це такі знакові маркери, по яких реально оцінюється щирість намірів. Зрозуміло, що Зеленському не потрібна демократія. І я вже вкотре від випуску до випуску говорю про те, що коли ти хочеш іти на Захід, ти повинен верховенство права зробити основою своєї політики. Коли ти цього не в стані зробити, ти просто лицеміриш. І на твоє лицемірство отримаєш не менш лицемірну відповідь. Не менш лицемірну. Коли заговорили про демократію і верховенство права, а без верховенства права не вийде повноправного членства в НАТО. Не вийде. Ніхто не прийме іншу Туреччину і іншу Угорщину. Вистачає Угорщини і Туреччини на НАТО для того, щоб пережити якось це лихоліття, поки зміниться хоча б влада в Угорщині, а потім і сама Туреччина рано чи пізно дозріє до якоїсь демократизації. А отримати ще Україну в такому вигляді, як Зеленський її побудував, де ні законів, ні інститутів нормальних, де, по суті, все вирішує зграйка мафіозна з 5-6 осіб на чолі з Зеленським. Всі питання в країні вирішує мафіозна зграйка. Так от, коли мовиться про демократизацію і гармонізацію із країнами Заходу, то свобода слова є базовим поняттям. До речі, Порошенку багато разів витикали свободою слова, навіть в ситуації, коли треба було, ну, суспільство прийняло б на ура закриття медведчуківських каналів. Але західні партнери казали: ні, Петро Олексійович, ну це ж ти що, це ж базове поняття, ти ж хочеш бути західною країною, будь ласка, свобода слова понад усе. І де ми зараз спостерігаємо свободу слова і наполегливість, ту наполегливість, з якою витикали Порошенку за свободу слова, в відношенні до Зеленського. Де воно? Так, посли Великої Сімки після витіснення трьох опозиційних каналів з ефірного мовлення, котрий рік тикають мордою Зеленського. І що Зеленський, як зреагував? А ніяк. В зобов'язаннях по євроінтеграції прописано чітко відмову від державних медій. І як Зеленський зреагував? Та ніяк. Ну, але найгірше в цій історії все. Це зараз американські вибори відбуваються. І ми пригадуємо, як ботоферми Пригожина свого часу працювали на Трампа, потім вони працювали на збиття Порошенка, на знищення рейтингу Порошенка, на перемогу Зеленського. Потім ці ботоферми якимось чином опинилися, чи вони залишаються у російській власності і працюють на Зеленського досі, чи оточення Зеленського змогло накопичити певні фінанси і перекупити ці ботоферми, або створити з нуля свої. Ну, взагалі, за логікою, свого часу Тарас Чорновіл аналізував дуже ретельно ботів Банкової, і було видно, що ці боти перекуплені Жужмом, і дуже часто, коли історію публікацій дивишся, так там повністю російська тематика в цих ботах в історії публікацій.
Ну так от, коли ви хочете в ЄС і в НАТО, то ботоферми ваші і позитивні блогери повинні зняти із фінансування, як мінімум, повинні бути зняті із фінансування. Треба відмовитися від цієї пропагандивної машини тупорилої, тому що виявилося так, що ця пропагандивна машина, витрачаючи мільярди грошей, вона криворуко спроможна щось ще каламутити тільки у внутрішній політиці. Те, як прожираються бюджетні кошти, як програються просто міжнародні майданчики, а програються вони в угоду Кремлю. Це дуже часто читається, тому що є теми, на яких можна було б побудувати дуже виграшну інформаційну війну проти Росії. Але ж Банкова воює із внутрішньою опозицією. Вона воює з тими людьми, які наполягають на верховенстві права, на демократизації, на дієвості Конституції. Але натомість, ну, звичайно ж, вони знищують опозицію політичну. Те, скільки лайна виливають на голову Порошенка, це просто, ну, неспівмірно взагалі, тому що Зеленського особливо то ніхто не клює, знаючи, що, по суті, він безперспективний. І саме оточення Зеленського безперспективне, але воно так присіло на ці фінансові потоки, що воно не може зупинитися в своєму, ну, я б сказав, в інформ напалму своєму, тому що вони витравлюють все і вся, все живе, що здатне оцінювати якось політичні процеси. І це робить країну за своїми внутрішніми параметрами непридатною ні до членства в НАТО, ні в Європейському Союзі. Причому ставка на це робилася давно. І зараз для західних політиків оця, ну, можна сказати, пастка, на яку напоролись вони, бо вони фінансували оборону України, а виявилося, що вони фінансували авторитарний режим Зеленського. Так от, зараз є ще одна пастка. Пастка зміни влади в Україні. І в цю пастку втрапили, по-моєму, навіть люди, які ну, мають добрі почуття до Зеленського. Але ж розуміння того, що з Зеленським країна не переможе, стає просто всеохопним. Всеохопним. А позбутися Зеленського треба так, щоб не розсваритися з західними партнерами. Бо з Зеленським ми не переможемо, це вже зрозуміло. З тою системою, яку він вибудував, протизаконною системою, ми не зможемо встояти. Ми прожираємо останні ресурси. Живемо на позичені. Отака от складна історія. Так що план Зеленського є, але це, по-моєму, медійний барабан. І в барабан він битиме довго, навіть якщо там вже той барабан розсиплеться. Але результат буде, на жаль, кривавий. На жаль, кривавий. Поки буде Зеленський, ми не маємо жодного шансу, на жаль.